Акцент. Топ-новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо про систему нагород України і, якщо встигнемо, я сподіваюся, встигнемо, і систему міських відзнак Вінниці. Говоримо ми з нашим гостем, а це вінницький історик, краєзнавець Максим Царенко. Доброго дня, Максиме.
Доброго дня.
Отже, загальне питання. Награ... Система нагород України. Скільки вона нараховує нагород в цілому і чи змінена була ця система, скажімо, останніми роками?
По-перше, потрібно зважити на те, що система державних нагород України є лише складовою системою загального комплексу нагород в Україні. Існує низка державних нагород України, існують також відомчі заохочувальні відзнаки центральних органів виконавчої влади, окремі відзнаки встановлені Верховною Радою України, Кабінетом міністрів України. Існує також низка систем муніципальних відзнак, тобто на рівні кожного міста, інколи на рівні області чи району існують свої власні відзнаки. Так само можуть встановлювати відзнаки громадські організації, релігійні конфесії тощо.
Ну, а якщо говорити саме про систему нагород, ну, в цілому, чи вона з, кардинально змінилася, ну, скажімо, з початку дев'яностих років?
Можна говорити про те, що з середини дев'яностих років ведеться планомірна робота зі створення і вдосконалення системи державних нагород України. На сьогодні ми можемо говорити про те, що існує найвищий ступінь – це звання Герой України,
Це найвища нагорода, можна сказати, так?
так, яка передбачає удостоєння ордену або держави, або Золота зірка, відповідно від профілю заслуг. Існують дев'ять орденів, деякі з них мають один ступінь, деякі три, і орден Ярослава Мудрого має п'ять ступенів. Також існує чотири медалі, державні нагороди, існують державні премії і сорок одне почесне звання – заслужені, народні та мати-героїня. Крім того, є такий, ну, я вважаю, архаїзм, імена вогнепальна зброя.
Угу. А, до речі, ось ми з вами буквально перед ефіром за декілька хвилин до початку говорили про те, як позбавити державних нагород, що, виявляється, це надзвичайно взагалі складно. Тобто, наприклад, ордена Ярослава Мудрого виходить, взагалі позбавити неможливо. Як якщо людина, ну, нагородили там, скажімо, за певних обставин її однією там з нагород, але людина виявилася там, ну, скажімо, зовсім іншою, і треба позбавити, ну, зрозуміло, що треба позбавити. І виходить, що неможливо?
Закон про державні нагороди України передбачає, що позбавлення державної нагороди України здійснюється на підставі рішення суду, яким та чи інша особа, яка була раніше нагороджена, має бути позбавлена цієї нагороди. Але з огляду на події чотирнадцятого і подальших років ми постали перед великою проблемою, коли є велика маса людей, які раніше були відзначені, але потім перейшли на бік ворога, і, відповідно, вважати їх кавалерами державних нагород України, ну, якось некоректно. Втім, на практиці це здійснити вкрай важко. Через що? Тому що має бути проведена процедура кримінального провадження, судового розгляду, а в таких масштабах, як воно існує зараз, це, на жаль, неможливо. На практиці інколи рішення щодо позбавлення державних нагород України здійснюється на підставі санкцій, які проводить Рада національної безпеки та оборони України. Але правовий механізм, я вважаю, ну, наразі недосконалий.
Зрозуміло. Я хотіла ще поговорити про одну нагороду, Білий хрест. Ну, не нагорода, це хрест, який був написаний на українських танках, коли звільняли Харківщину. Він дуже багато в соціальних мережах, ну, люди бачили. Ну, його історія і символізм. Чому саме Білий хрест став, ну, символом, скажімо, перемоги?
Ну, це питання краще ставити військовим, які обирають ті чи інші тактичні позначки. Говорити про глибокий символізм, ну, я вважаю, що в цьому разі не варто. Так звані знаки швидкого розпізнавання застосовуються в арміях багатьох країн світу досить давно. Як правило, це смуги того чи іншого кольору, контрастного, які наносяться на бойову техніку. Це можуть бути кути, кола і так далі. Стосовно білих хрестів, ну, цей тактичний символ використовується не вперше. На пострадянському просторі його ще в дев'яносто другому — дев'яносто третьому роках використовували вірменські військові під час війни в Арцаху, ну, в Нагірному Карабаху.
Угу. А до яких ще символів давньої України варто було б повернутися і уважно подивитися, які можна використовувати, скажімо, у якості символів нагород чи якихось певних інших символів? Ну, маю на увазі до, з нагоди перемоги. Тобто є якісь такі, ну, ви над цим просто замислювалися, ваші особисті такі, скажімо.
В нас є універсальний символ – тризуб. Він є символом нашої держави і у суспільній свідомості багатьох народів світу чітко асоціюється саме з Україною. Тому, якщо ми говоримо про державні нагороди України, тризуб є унікальним, довершеним і оптимальним символом.
Максиме, кому і за що вручають вищі нагороди в Україні? Є якась, ну, скажімо, градація, що, наприклад, така нагорода вручається там за певні такі дії, така нагорода за інші там дії. Тобто, чи є якась такі, ну, визначено чітко ось, ну, контури, скажімо.
На жаль, саме чіткого визначення, які заслуги є приводом для нагородження тим чи іншим орденом чи медаллю, чітко не прописані. Це є одна з вад нашої нагородної системи. Тобто людину можуть нагородити орденом, який, ну, не співставний з форматом його заслуг. На жаль, це трапляється і з найвищими нагородами.
Тобто можна говорити про те, що людину заслужено нагороджують званням Героя України, коли людина вчинила подвиг. Інколи в умовах з ризиком для життя, як правило, це відбувається. З іншого боку, бувають ну просто випадки нагородження виключно з точки зору політичного. Принаймні, наразі такого рідко трапляється, але раніше це мало місце.
Якщо говорити про нагородну систему України, ось я читала в інтернеті, що двадцять третього грудня минулого року, дві тисячі двадцять першого, було змінено нагородну систему, і там, ну, саме розписано, які там, скажімо, нагороди, за що вручається. Чи, чи я помиляюсь, це повністю вся нагородна система України була змінена, чи якийсь, скажімо, окремий, ну, фрагмент чи е, сектор нагород?
Ми говоримо лише про те, що в грудні минулого року було впроваджено систему відзнак головнокомандувача Збройних сил України. Тобто це лише один з сегментів нашої нагородної системи. Так само військових можна нагороджувати і начальник Генерального штабу, у нього є своя система відзнак, і військових можуть нагороджувати відзнаками, відомчими заохочувальними відзнаками Міністерства оборони України. Не кажучи вже про те, що системи відзнак встановлені і на рівні окремих територіальних командувань, і доходить інколи навіть на рівні окремих батальйонів.
Е, Максима, а чи є цікаві історії, цікаві факти, які пов'язані з нагородною системою України? Що я маю на увазі, що саме як вибирали ту чи іншу, обирали ту чи іншу нагороду? Чому саме, скажімо, такий символ? Ось ви просто детально вивчаєте, ну, скажімо, нагороди і не лише нагороди. Чи є такі цікаві історії, про які ми, ну, варто було б знати, але ми, наприклад, не знаємо?
Фактично кожна нагорода є сама по собі цікавою. Історія її створення так само. За процедурою передбачається, що дизайн нагород майбутніх має бути обговорений на рівні Комісії державних нагород та геральдики України, яка існує при президенті України. На жаль, цей орган зараз існує дуже пасивно, я вже не кажу про роботу. Він не збирався досить тривалий час, і лише окремі люди, окремі фахівці з складу цієї комісії фактично на рівні ентузіастів, волонтерів здійснюють свою роботу і проводять консультації щодо проєктів відомчих заохочувальних відзнак, які встановлюються, і подають пропозиції щодо вдосконалення нагородної системи України в цілому.
А що говорити про реформування нагородної системи України? Чи потрібно її далі реформувати і, скажімо, які тут моменти треба врахувати?
Система державних нагород України має відповідати вимогам часу. Саме це і є основним викликом для нашої нагородної системи. Ми говоримо про те, що в умовах війни потрібно, щоб нагородна система жила і функціонувала вкрай оперативно. І тут ми підходимо до досить цікавого моменту. Якщо в сегменті військових відзначень нагородна система працює як годинник, я б сказав навіть, ну, беззаперечно. Я вивчав нагородження, які відбувалися з початку повномасштабної російської агресії.
Траплялося так, що між двома різними указами про нагородження однієї тієї самої людини, одного того самого військовослужбовця, проходило два чи три дні. Тобто людина за цей час встигала вчинити ще один подвиг, відповідно оформлювалися нагородні документи, все це оперативно проходило через Офіс Президента України, і прізвище людини, прізвище героя з'являлося в новому указі про нагородження. Що стосується цивільного сегменту, на жаль, є багато над чим працювати. І тут ми говоримо знову-таки про оперативність роботи системи. На моїй пам'яті траплявся випадок, коли вінничанина представляли до нагородження орденом за заслуги за активну громадську роботу у спілці офіцерів України. Подання між Вінницею та Києвом блукали протягом шістнадцяти років. І до цього часу жодного рішення не було прийнято ані про відмову в нагородженні, ані про нагородження.
А я, а взагалі, я, а чим це можна пояснити? Бюрократичною системою чи?
Так, в нас немає чітких термінів для реагування на подання про нагородження. Саме це ми і...
Тобто вони не зафіксовані законом, чи, чи як вони мають бути зафіксовані? Ну, там протягом п'ятнадцяти днів, да, звернення, ну, наприклад, є закон, да, що ти звертаєшся до якоїсь е, е, інстанції протягом п'ятнадцяти днів, тобі мають надати там відповідь. Ну, цей закон регулює. А що, виходить, нагороди не регулює закон?
Ні, термін проходження нагородних документів не регламентований. Саме тому ми з однодумцями, членом Комісії державних нагород і геральдики Миколою Чмирем і Олександром Соповим, провідним фахівцем в галузі фалеристики і автором чотирнадцяти державних нагород України, тобто вже реалізованих навіть не проєктів, розробили законопроєкт про систему державних нагород України. Цей законопроєкт був поданий одним з народних депутатів України у липні минулого року, але через певну низку причин він досі не потрапив на розгляд до сесійної зали. Природно, це питання може почекати і до кінця війни, але бажано все ж певні речі удосконалити вже зараз. Одним з пунктів нашого законопроєкту є якраз чітка регламентація реагування на нагородження і на позбавлення нагород. Ми чітко встановлюємо шістдесят днів, дев'яносто днів. Я гадаю, що цього терміну для чиновників цілком достатньо для того, щоб прийняти обґрунтоване рішення. Або людина заслуговує нагороди, або їй слід відмовити.
Ну, взагалі, я над цим питанням ніколи не замислювалася, я навіть не знала, що позбавити, скажімо, нагороди людину, яка там виявилася зрадником, що їй фактично неможливо, це дуже така важка процедура. Чи взагалі такі, а в Україні були випадки взагалі позбавлення м, якоїсь відзнаки людини за певний там, ну, проміжок часу, що її просто, ну, позбавили? Тобто таких випадків, я так розумію, що не було ні судом.
Це поодинокі випадки, вони стосуються тих людей, які були засуджені в Україні і, відповідно, позбавлені відповідно до існуючої процедури, передбаченої законом про державні нагороди України. Що стосується іноземців, це взагалі велика проблема. В нас є приклад, коли колишній і вже теперішній потенційний президент Бразилії був відзначений орденом Ярослава Мудрого першого ступеня, потім був засуджений на батьківщині за корупцію, але позбавити його просто за законом нагороди неможливо.
А, до речі, що стосується іноземців, їх нагороджують, ну, що я маю на увазі, зараз в лавах Збройних сил України є багато людей, які, ну, скажімо, з інших країн, які, я впевнена, можуть заслуговувати нагороди. Українська система нагород передбачає, що людина-іноземець, яка там воює за Україну, може бути нагороджена орденом України. Чи це лише громадяни України мають бути нагороджені?
Наше законодавство дозволяє робити такі нагородження, і вони проводяться. Я відслідковую укази про нагородження, ті, які публікуються, і можу сказати, що десятки, ну, я б сказав, понад сто іноземних добровольців вже відзначені державними нагородами України.
А, Максиме, скажи, будь ласка, а чому ви взагалі зацікавилися цією темою? Ну, ви за фахом історик. І раптом, я знаю, що ви, ну, захопилися геральдикою, захопилися системою там нагород. Ну, доволі складна тема, скажімо, можливо, не зовсім цікава. Чому? Що стало причиною саме, ну, такого поштовху до цікавості до цієї теми?
Державні нагороди слугують для того, щоб на прикладі одиниць стимулювати мільйони. Це знакова система, яка є зоровим уособленням рівня заслуг людини перед державою. Саме це, мені здається, найбільш цікавим.
Є ще одна, один такий цікавий розділ – система міських відзнак Вінниці, система відзнак Вінниці. До неї ви маєте безпосереднє відношення, наскільки я знаю, ви також брали участь там в розгляді, в різних моментах. Розкажіть, будь ласка, про систему міських нагород.
Треба впевнено сказати, що система відзнак міського рівня Вінниці є однією з найдосконаліших систем муніципальних відзнак в Україні. Це трапилось не протягом одного місяця, не протягом одного року. Система вдосконалювалася, вдосконалювався і дизайн нагород, вдосконалювалася процедура представлення до цих відзнак. З минулого року існує нове положення про відзнаки міського рівня, яким передбачено і існування почесного звання почесний громадянин Вінниці, передбачено відзнаку міського голови, передбачено відзнаку за заслуги перед Вінницею і медаль за вагомий внесок у розвиток Вінниці, а також відзнаку за мужність і відвагу, спеціально для тих, хто є або військовослужбовцем, або правоохоронцем, або за інших обставин виконував свій службовий або громадянський обов'язок в умовах, пов'язаних з ризиком для життя. Система є гармонійною, доволі лаконічною і реагує досить ефективно на всі потреби сьогодення.
А чи були випадки в історії Вінниці, коли людину, певно, скажімо, позбавляли нагород? Ну, відзнак, нагород Вінниці саме.
Ну, мені про такі випадки невідомо.
Ну, добре, а скажіть, будь ласка, ви чи планується вдосконалювати ще місь-, систему міських відзнак? Можливо, є якісь комісії, які працюють над цим питанням, і ми можемо, там, скажімо, найближчим часом щось таке побачити цікаве, якісь зміни в системі нагород Вінниці. Ну, все, все може бути. Тобто є якісь такі плани? Ну, чи у вас, наприклад, якісь пропозиції?
Будь-яка нагородна система є відкритою для розвитку і вдосконалення. Вона має відповідати потребам суспільства. Якщо існує запит, відповідно з'являється відповідна нагорода. Зокрема, зараз можна говорити про те, що можна піднімати розмову про встановлення відзнаки для волонтерів. Спеціалізованої, профільної, для того, щоб було видно, що людина працює не за гроші, а за покликом душі. Відповідно, це може бути одним з перспективних напрямків розвитку міської нагородної системи.
Ну, а як ви бачите цю нагороду? Тобто це якась, ну, хоча б вигляд і що там має бути, ну, написано? Ну, умовно кажучи, ось в вашій уяві, яка це нагорода?
В цивілізованих країнах будь-яка нагорода створюється на конкурсі. Люди, які небайдужі, можуть вносити свої пропозиції, і на конкурсному рівні здійснюється відбір проєктів. Тоді вже визначається, що є краще. Варто сказати, що, на щастя, останніми роками і в Україні на рівні державних нагород проводяться творчі конкурси. Тоді вже можна чітко побачити, які були пропозиції і що дійсно обрано найкраще. Поки що ті проєкти, які існують, ну, мене задовольняють. Я вважаю, що ці нагороди мають досить вишуканий дизайн, оригінальний вигляд, є пізнаваними і, відповідно, є вдалими прикладами застосування нагороди як інструменту державної політики.
Максиме, а над чим ви зараз особисто працюєте в плані, ну, скажімо, нагородної системи? Ось я зрозуміла, що розробляли ви законопроект, який має, ну, скажімо, удосконалити систему, ну, коли людині, якісь певні терміни, коли людині мають вручити там орден чи відмовити в нагородженні. А які ще у вас є, ну, скажімо, ідеї, які б ви хотіли донести до, ну, скажімо, до державного рівня, аби щось, ну, покращити в цій нагородній системі?
Треба підвищити рівень відповідальності за незаконні дії щодо державних нагород України. У нас траплялися непоодинокі випадки, коли людини, люди носили нагороди, якими не були відзначені, тобто чужі. Наразі покарання за такі дії є суто символічним.
Ви маєте на увазі, коли людина просто бере якусь нагороду і, і носить, тобто без цього, без посвідчення,
Носить, так, не будучи нагородженою.
ну, будучи нагородженою.
В багатьох країнах за таке передбачено кримінальне покарання.
А у нас?
У нас наразі адміністративне.
Це штраф.
Так. Ну і штраф досить символічний.
Угу. То цю систему теж варто, ну, скажімо, вдосконалювати, ну, в плані, не вдосконалювати, а в плані більш робити жорсткою.
Звичайно. І при цьому варто подивитися на досвід інших держав. Був досить відомий випадок, коли у Сполучених Штатах Америки людина носила найвищу військову нагороду, медаль пошани Конгресу С Ш А, не маючи на те підстав. Вирок суду, величезний штраф, і окремо суддя зобов'язав злочинця власноруч написати вибачення кожному з живих кавалерів цієї нагороди. Можна собі уявити цей масштаб роботи.
Це щось нагадує якісь, знаєте, ну, навіть <laughs> взагалі важко уявити. Ну, те, що ну, з такими проблемами ми стикаємося, і, можливо, в подальшому теж ми будемо їх мати, бо все-таки воєнний час, і хто знає, як воно буде. Тобто цю, ну, скажімо, цю прогалину має, має закон якось врегулювати.
Так, <clears throat> люди мають шанувати не лише державні нагороди як знаки, вони мають шанувати заслуги, котрими відзначені ці люди, які нагороджені. І, відповідно, повага має розповсюджуватися і на людей, а не лише на сам знак нагороди.
Максиме, я вам дуже дякую за те, що ви знайшли час і завітали до нашої студії, за таку цікаву розмову. А нагадаю, що ми сьогодні говорили про систему нагород України і, зокрема, про систему нагород е, міських відзнак міста Вінниці. Говорили з нашим гостем, а це історик, краєзнавець Максим Царенко. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.